Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. Чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради відбулося 18 вересня. Члени виконкому розглянули 13 питань.
Першим на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради слухалося питання про одноразові грошові допомоги. Начальник управління праці і соціального захисту населення Любов Федоришин повідомила, що цього разу грошову допомогу на загальну суму 8687 гривень отримають 20 калушан. Додатково, за клопотанням міської організації ветеранів України з нагоди Дня людей похилого віку вирішено виділити по 150 гривень 11 мешканцям міста. Таким чином, загальна сума коштів, спрямованих з міського бюджету на одноразові грошові допомоги, становить 10 269 гривень. Далі члени виконкому затвердили акт приймання передачі із державної до комунальної власності гуртожитка на вулиці Молодіжній, 5 державного підприємства «Укрінтеренерго» виробничої філії «Калуська ТЕЦ». Також начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Рекунов доповів про надання кімнат у гуртожитках і про надання нежитловим приміщенням статусу житлових у гуртожитках на вулицях Молодіжній, 3 і Коновальця, 24. Виконавчий комітет, враховуючи рекомендації створеної розпорядженням міського голови комісії, вирішив вивести з експлуатації худобу-могильник в районі урочища Стрільбище на Височанці. Комунальному підприємству «Екосервіс» доручено укласти угоду на утилізацію відходів тваринного походження з Коломийським санутильзаводом. Калуська ЦРЛ, єдина в області, має відповідну угоду на утилізацію біовідходів зі Львівським заводом. Загалом на засіданні було розглянуто 13 питань.
Сила людей – таку назву має нове політичне об'єднання, процес створення якого триває в регіонах України. 18 вересня презентація об'єднання відбулася в Калуші.
Члени ініціативної групи, які приїхали до Калуша презентувати нове об'єднання, розповіли, що «Сила людей» не є наразі ні партією, ні політичною силою. Це відкрита ідеологічна платформа, бачення засад та правил політичної діяльності, які пропонуються для широкого обговорення. Кожен небайдужий громадянин може стати співтворцем політичної сили на засадах самоорганізації та самоврядування, докладаючи організаційних зусиль для налагодження взаємодії між людьми. Ініціатори об'єднання прагнуть знайти однодумців в усіх регіонах. Вони переконані, що змінити країну на краще можуть лише добропорядні громадяни, які діють разом. Об'єднавшись довкола спільних засад, люди узгодять правила та сформують програму. Створення дієвої демократичної структури має довести суспільству, що сила людей є справжньою громадянською спільнотою.
Ми шукаємо однодумців, ми розуміємо, що таких людей, які вже не хочуть, які хочуть за щось голосувати і творити і створювати, якби покращувати життя в країні, є достатньо велика кількість. Їх треба просто всіх знайти і нам разом об'єднатися. Тому наша перша теза: ми ніколи не говоримо про те, що приєднуйтеся чи долучайтеся. Ми говоримо завжди, що ми хочемо об'єднуватися з тими людьми, які мають бачення країни, подібне до нашого. Членом нашого об'єднання на даний момент не може бути ті люди, які мали можливість щось змінити і побудували таку систему, яка вона є зараз. Це всі політичні посади, це депутати Верховної Ради протягом принаймні 10 останніх років, які були депутатами Верховної Ради, це члени Кабінету міністрів, це судді Конституційного суду, президент чи президенти, це також прокуратура, прокурор, ну, всі політичні посади і губернатори, ну, голови обладміністрацій.
Процес об'єднання громадян у потужну, як передбачається, політичну силу розпочали навесні близько 30 молодих людей зі спільним баченням майбутнього. Сила людей стартувала 23 квітня з Києва. На сьогодні членами осередків об'єднання по всій Україні є понад 500 громадян. На Прикарпатті презентації «Сили людей» відбулися в Івано-Франківську, Коломиї, Надвірній, Калуші.
18 вересня у Палаці культури «Мінерал» відбулася зустріч з письменниками з Києва Романом Ковалем та Володимиром Шовкошитним. До Калуша вони приїхали на запрошення міської і районної організації «Свобода».
Зустріч розпочалася піснею українського кобзаря, заслуженого артиста України Тараса Силенка. Його колоритна зовнішність гармонійно поєднувалася з патріотичними піснями у його виконанні. Далі голова районної організації «Свобода» Оксана Тебешевська представила президента історичного клубу «Холодний Яр», видатного історика, борця за історичну справедливість, будителя національного духу і пам'яті українського народу, головного редактора часопису «Незборима нація» Романа Коваля.
Однією з найнедослідженіших проблем є проблема дослідження, як перетворюється людина звичайна, яка досі дбала лише про себе і в кращому разі про свою родину, як вона перетворюється на громадянина своєї держави. Цей злет, це одухотворення відбувається не через набуття суми знань з математики, хімії, ботаніки, математики. Для цього часом досить послухати пісню Кобзаря, прочитати Тараса Шевченка «Кобзар».
Роман Коваль відкрив Україні Михайла Гаврилка, художника, скульптора, поета, учасника українських визвольних змагань початку ХХ століття. Гаврилко у лавах січового стрілецтва воював під московськими окупантами. Також Роман Коваль навів ще один приклад відваги в особі 17-річного козака Нестора Галайденка, який в одній шабельній атаці знищив більше 20 москалів. Письменник зазначив, що героїчних особистостей в українській історії немало, але багато з них стерлися з пам'яті зусиллями Москви, зневажені безпам'ятством, забуті нащадками, багато таких, про яких не було написано жодної статті, жодної книги, навіть за часів незалежності України. Роман Коваль розповідав спогади очевидців визначних історичних подій та новели про героїчне минуле. Сказав, як проживете життя, так до вас будуть ставитися чужинці. І ще одна сакраментальна фраза – від долі кожного залежить доля народу.
Якщо до знання своєї батьківщини приєднається зневага до нас, як до українців, на нашій рідній землі з боку московського окупанта, отоді оце поєднання знання своєї історії і відчуття гордості за те, що ти українець, і гострого несприйняття зневажливого до нас ставлення з боку чужинців, отоді і народжується оця людина, запекла людина, яка готова за Україну очі видряпати.
Роман Коваль, тематика праці якого зазвичай стосується Холодного Яру, запропонував організувати дитячі екскурсії у це пам'ятне місце. Також заявив, що центральні канали сучасного телебачення пропагують те, що руйнує нашу історію і єство. Далі відбулася прем'єра його фільму «Стеком і шаблею» про Михайла Гаврилка, який воював проти москалів під Болеховом, і саме в цьому населеному пункті планують спорудити січовому стрільцю перший пам'ятник Україні. Правда, коли зберуть кошти. До речі, гроші, зібрані з продажу книжок і дисків, теж на пам'ятник. Це дасть змогу увіковічнити ще одного героя.
Тож я мушу коханого тут продовжити шлях і рішуче сміливою дівча стало у стрій, щоб очистить від ворога край улюблений свій, і рішуче сміливою дівча стало у стрій, щоб очистить від Ворога, край улюблений свій.
Нещодавно у Боднорові обрали найкращих із кращої половини людства. Впродовж 4 годин у стінах Народного дому визначали Роксолану 2013.
Вісім красунь у ділових костюмах заполонили сцену. Це учасниці цьогорічного конкурсу вроди «Роксолана-2013». Представниці з Добрівлян, Новиці, Студінки, Негівець, Збори, Томашівець, Довгого Войнилова та Підмихайля впродовж 5 конкурсів показували і зовнішню, і внутрішню красу. Спочатку ділилися мріями, чи то співачки, чи стюардеси, чи матері-героїні, чи медсестри. Пізніше, як на ярмарку, пропонували свою продукцію – випічку, закуски, дідух, писанки, коровай. У конкурсі «Талант, оздоблений красою» дівчата співали, танцювали, пародіювали. Найвідвертішим та найзахоплюючим, особливо для чоловічого зору, була армія прекрасних половинок у купальниках, а найбільш елегантними учасниці проявили себе у світському вбранні. Журі, що складалося з справжніх поціновувачів жіночої краси, голів району, підприємців та начальника культури, не могли стримати захоплення від побаченого. Це відображалося як на оцінках, так і відгуках. Керівник ради зазначив, що рівень підготовки красунь давно перевершив районний, а самі українки – почесні світові серцеїдки.
Важко оцінити ту красу, яка перед нами. Це тільки частинка тої красоти Великого Калуського району, яка є у нас, у наших селах. Перед вами прекрасні дівчата. Вони показали величезний талант. Вони показали себе з усіх сторін. Мені дуже-дуже приємно, що в нас в районі це започатковано. І скажу вам відверто від душі. З самого початку я завжди, скільки міг, допомагав, був спонсором, і скільки зможу, буду допомагати, скільки, як кажуть, буде мені написано Богом. Я би хотів звернутися до сільських голів, до всіх жителів району. Підтримуємо культуру, підтримуємо нашу українську мову, підтримуємо нашу українську пісню, підтримуємо нашу молодь, підтримуємо нашу красоту. Кращих дівчат і жінок у світі нема. Ви найкращі, ви самі добрі, ви просто супер. Ви можете захищати честь нашої держави на різних сценах Європи і світу. Сьогодні мені здавалося, що я, може, десь, бо я в цьому році там було одна сценка Мюнхен, я вдвічі був в Мюнхені, я був в Данії, Голландії, Польщі, Чехії. Такої красоти я не бачив.
Його колега з РДА зізнався у важкості оцінювання такої краси.
По рівню організації цього конкурсу ми вже можемо виходити не на рівень району, а десь більше. Це дійсно було так, тому що ви бачили, як чудово був підготовлений конкурс. І друге питання, нам дуже було важко журі. Напевно, найважче, ніж Всім вам в залі, тому що нам приходилось оцінювати всіх, які робили це надзвичайно красиво, надзвичайно гарно і надзвичайно талановито. І тому було важко, я вже просив Тетяну Михайлівну, аби на другий рік оцінку в журі ставили професіонали. Це мають бути якісь хореографи, артисти і так далі, і так далі, тому що нам було важко.
Без нагород ніхто не залишився, адже кожна учасниця отримала планшети від культурних організаторів, солодощі, квіти, спортивні абонементи, подарунки від сільських очільників, хто вечерю на двох, а хто перукарські послуги, останні від численних спонсорів, що долучились до прекрасного. Звання дівчата також вибороли. Міс Грацією стала Ольга Якимечко з Томашівець. Своєю чарівністю покорила Вікторія Вагилевич з Негівець, артистичністю – студінківська красуня Інна Гринишин. Проголосувавши, самі конкурсантки обрали найдружнішу Наталію Цюпер із Зборої. Фантазувати, як виявилось, вміє підмихайлівська Любов Мельник, бути ніжною Василина Кобута, село Довгий Войнилів. Титул глядацьких симпатій присутні вболівальники віддали негівській представниці. Артистичною та всього-навсього за 2 бали від перемоги опинилась Віталіна Черпак із Добровлян, а корона дісталась Новицькій Ірині Чмелик. На додачу також золотий ланцюжок з підвіскою від генерального спонсора, голови районної ради Василя Дзундзе. Роксолана 2013 не стримувала радісних сліз, а зал овацій, адже красивим не тільки народжуються, ними стають в поті чола працюючи над внутрішнім наповненням. Калуські дівчата вкотре довели, що є володарями душевної і тілесної вроди.
Детальніше про святкування Дня району у Негівцях дивіться після випуску новин у рубриці «Актуальна тема». Першість міста з паркового орієнтування відбулася у парку культури відпочинку імені Івана Франка. Змагання провели Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою управління освіти.
У першості міста з паркового орієнтування взяли участь 6 команд четвертих класів першої, другої, третьої, п'ятої, шостої, сьомої загальноосвітніх шкіл нашого міста. Кожна команда складалася з 20 дітей. Вони змагалися на короткій спринтерській дистанції за вибором. Маршрут пролягав навколо озера і за умови правильно обраного шляху мав бути пройдений за 3-4 хвилини. Дівчатка змагалися окремо від хлопчиків. Орієнтування – цікавий вид спорту тим, що потрібно не просто бігти, а й підключати розум, щоб знайти всі контрольні пункти та відзначитися на них. У проведенні змагань дорослим тренерам допомагала 14-річна учениця загальноосвітньої школи номер 3 Валентина Саприкіна. У своєму віці вона вже захистила звання кандидата в майстри спорту зі спортивного орієнтування, що вдається лише одиницям. Також ми поспілкувалися з минулорічним чемпіоном України з цього виду спорту Павлом Безруким.
Я вдалася в Марії Поліщук. Марія Поліщук теж в ранньому віці досягла майстра спорту, ну, перше, що правда, КМС.
Ну, я теж стремлюсь до того, щоб поїхати на Європу і досягти майстра спорту, тому що це велике значення у моєму житті. Я хотіла пов'язати свою кар'єру з спортивним орієнтуванням, але вийшло так, що я перше пробую піти в медицину. Найцікавіше – це пов'язано з природою. Ти біжиш у лісі, це свіже повітря, ти маєш масу задоволення. Ти розумієш, що це таке, можеш бігти по карті, ну, хоча в декому це не вдається, але це дуже чудово і прекрасно.
Я займаюся Стручук Галиною Миколаївною. Порадив би я тренуватися кожного дня, не пропускати тренування. Оце головне.
Звісно, четвертокласникам, які змагалися того дня, ще далеко до таких здобутків, але вони старалися з усіх сил пробігти якомога швидше.
Дуже важко було бігати, бо на фізкультурі в школі там менша площадка, менше треба бігати, а тут парк дуже великий, озеро теж трохи велике і тяжко трохи.
Найважче бігти дистанцію метелик.
А що означає дистанція метелика? Ну, розкажи так, щоб наші глядачі теж знали.
Дистанція метелик – це, наприклад, на одному стовпі може висіти 5 пунктів зразу на одному стовпі ніби, або дереві. І треба бігти від того дерева, наприклад, до другого КП і потім знов до того дерева бігти.
Були і дитячі розчарування, і сльози, але все ж переможці були визначені справедливо. Це Назар Коник, учень загальноосвітньої школи номер 2, та Юлія Трендей, учениця загальноосвітньої школи номер 1. Вони, а також призери, були нагороджені грамотами і футболками від центру «Спорт для всіх». У загальнокомандному заліку місця розділилися так: перше місце – шоста школа, друге місце – п'ята і третє – перша школа. Надалі такі ж змагання зі спортивного орієнтування відбудуться для п'ятих, шостих, сьомих, восьмих класів загальноосвітніх шкіл нашого міста.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.